Що таке відкрите місце зустрічі сімейного центру? Відкрите місце зустрічі сімейного центру – це власна житлова кімната району, де сім'ї можуть проводити час і познайомитися. Це місце, де дорослі можуть спілкуватися та розважатися, а діти можуть знайти нових друзів, хобі та здобути нові навички. Місце зустрічі визначається разом. Усі заходи базуються на бажаннях та потребах сімей і є абсолютно безкоштовними. Ви можете бути такими, якими ви є. Знайомі співробітники зустрінуть вас і допоможуть вам. Від них ви можете отримати поради щодо виховання дітей, стосунків, розвитку дитини або фінансових проблем. Або навіть отримати з собою додому дитячий одяг та інші речі, і якщо вони не зможуть вирішити вашу проблему, вони знають, де знайти допомогу. У місці зустрічі сімейного центру сім'я отримає підтримку у зручний для неї спосіб. Часто достатньо просто мати поруч людину, яка розуміє. На місці зустрічі ніхто не залишається наодинці. У Вантаа та Керава у різних житлових районах є безліч місць для зустрічей. Ласкаво просимо.